Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачний новорічний м'ясний рулет. Ну що, приступимо? Що нам потрібно для приготування такої смакоти? Беремо фарш, у мене змішаний. Дивіться, у мене свинина та курятина. Вбиваємо одне яйце, в моєму випадку попало два жовтка, солимо, перчимо, додаємо сухий часник, перемішуємо все ретельно. Тепер додаємо трішки сухарів, знову перемішуємо, і наш фарш потрібно відбити, щоб він тримав форму. Все, коли фарш відбили, беремо, підготовлюємо пергаментний папір і ось так розподіляємо прямокутник. Розподілили. Тепер кладемо нашу шинку. Ось так гарно вклали. Після шинки кладемо сир. У мене ось такий. Гарно вклали. Тепер зелень, люба, може бути шпинат, у мене заморожена цибуля зелена. Ось так гарно розподіляємо. І в кінці болгарський червоний перчик. Все це все гарно змотуємо у рулет. Він змотується дуже легко, дивіться, він відстає від пергаменту і дуже гарно тримає форму. Все змотали. Тепер робимо ось таку цукерочку і запікаємо сто вісімдесят градусів сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Дивіться по своїй духовці. Ось такий чудовий рулет у нас вийшов. А тепер беремо листкове тісто, перекладаємо рулет на листкове тісто, загортаємо отак, перевертаємо його на другу сторону, ось так з боків все упаковуєте і будемо його оформляти. Вирізаю зірочки з лишнього тіста. Тепер збиваємо яйце, поверх змащуємо яйце і кладемо наші зірочки. Це можуть бути будь-які прикраси, які вам до вподоби. Посипаємо кунжутом і знову в духовку на п'ятнадцять хвилин, щоб зарум'янилося наше тісто. Все. Ось такий смачний святковий рулет у нас сьогодні вийшов. Він прикрасить любий святковий стіл. Якщо вам сподобався рецепт ось такого рулета, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки, готуйте з любов'ю. Бажаю вам всім мирного неба над головою.